Критерії вибору університету студентами в Україні та в Литві дуже схожі. Це рейтинг закладу вищої освіти та його викладачів, вартість навчання та відгуки випускників. Проте через великий відтік студентів у Литві до інших європейських країн університети вимушені використовувати політику агресивного маркетингу для залучення більшої кількості студентів. Така політика – це реклама університетів будь-де, наприклад, на громадському транспорті, в торгових центрах, на білбордах, будь-де. І що дійсно цікаво, за статистикою, такий підхід до агресивного маркетингу дійсно працює. За останні роки кількість студентів в університетах Литви дійсно збільшилась.